Так крок за кроком спустошують море текіли. Так, моя Мерилін. Так посміхається бармен. Справа не в тому, що ти не твереза і не гарна, просто він бачить прозорі твої гвинтокрили. Так, всі причини напитись однаково різні. Так, моя Мерилін, мій алкобог, алкоянгол. Ти так захрипла, тобі так пасує це танго, білі сукенки та схильність до сліз і запізнень. Так, це похмілля на завтра шансоном чи шансом. Так, моя Мерилін, іди і нічого не бійся. Тест на вагітність показує плюс 28, так дізнаються погоду з газет чи пасьянсу. Так засмагають книжки десь під склом букініста. Так, моя Мерилін, літери в очі не збрешуть. Ти починаєш свій день, наче дощ, наче нежить. Так зомлівають будинки, так плавиться місто. Тебе не збагнути, ти сутність, ти сутінь з іконою фото Ейнштейна над ліжком. Мовчати так довго, мовчати по суті, це важче, ніж ти по галактиці пішки. Мовчати так легко, цигарка – це привід, а хвилі тебе знов нагору виносять. Торкнутися тиші в останнім пориві – це важче, ніж ти по галактиці босій. Це важче, ніж креслити межі галактик, останню несправжність народжую з креслень. Нам важко вночі, теоретик і практик, радіти питанням з мовчанки воскреслим. Ти все ж залишаєшся скалкою в пальці, між нами богами вигадуєш бісів. Тобі вже не буде мої 18, мені вже не буде твої 38. Сухоребрі мости ще витримують дихання міст. Доки темно, мисливці за нами не вийдуть на лови. Я кидаю курити, я твій особистий лінгвіст. Язиком випробовую тонкощі вічної мови. Тобі байдуже, ліктем спираєшся на терези, переважиш все, я наважуюсь крикнути «каюсь» і розбірливо артикулюю гірке доповзи, дозволяючи статися тиші останньої з пауз. Теплий тільки на вигляд, ти все ж холодніший стіни. Ти так важко прямуєш на заклик і легко на виклик. Якщо хочеш, то навпіл надвоє мене розітни, не дай мені звикнути, ні. Залишайся незвиклим. Тільки вуха тобі не розтулиш, не втиснеш слова. Ми з тобою занадто, на жаль, мовчазні, моногамні. Замість слова «лишися» недбало озвучиш «бувай» і підеш з кіноплівок складати своє орігамі.
Погляди Тореадора і руки натхненного ритму. Не обертаючись, слухаєш місто, в якому уперше. Тож говори обережно, мов в роті тримаючи бритву. Риби серця б'ються в наших гарячих тілах, наче в вершах. Доторком, голосом, криком зі мною, думками де-інде. Іноді соромно, страшно, бо віриться. Я тобі якір. Першопроходець жінок і ловець гвинтокрилів і мідій, з ран, в які пальці засмаглі вкладаєш, галузяться маки. Жертви криваві приносимо ми неминучості колій. Часу лишилося ніч, тож торкайся до мене, торкайся. Погляди Тореадора, очей твій горіховий колір. Стіни без вікон на нас наступають, ми завтра покаємось. Тінь твою так непомітно і прозоро тримаю за руку. Небо ще дасть нам свій простір для вражень, для віршів, для звершень. Дихає сонне метро під старечою шкірою бруку. Не озираючись, слухаєш місто, в якому уперше. Чат зве вікна. Восьмеро складене серце відквітле, висохлі ріки, ванільні вендетти. Вікна відчиниш і вгвинтиться світло в наш Ватикан із вина і вельвету. Вибереш вісь, відшліфуєш, відточиш дерево в череві віолончелі. У вітражах віддзеркаляться ночі. Вийде Венера з картин Боттічеллі. Вади і вигини, видихи вуха, вермут, верлібри, взаємини з вітром. Не вислизай і весну в мене вдмухуй, вишні цілунків випльовуй у відра. Вечір вершковий висмоктує віскі з вживаних висловів, з воєн і з вальсів. Нам віртуальним піти по-англійськи легше, ніж втішитись рухами пальців. І останнє воїн, теж чат зве. Воїн, улюбленець вдів і валькірій, в мареві вгадуєш вир Ватерлоо. Нас, переможених, вистудить вирій, вітер відділить зерно від полови. Вакуум вабить, вгрузаєш у віддаль, вбрід переходиш всі висі і втрати. Вдача не зрадить, і вигуки відьом вкотре навчать тебе, як вигравати. Ти важкохворий на вина і весни, ти важкохворий на віри і втечі. Хто тебе нині вгамує, мій меснику, хто вдовольнить тебе, хто заперечить, хто тебе виснажить, варваре вбогий, хто тебе звабить, яка із весталок. Двійко вітрил ловлять видихи Бога. Бог віддає нас воді на поталу. Дякую.